Починаємо засідання комісії нашої.
Да.
Маємо на порядку денному три питання. Зокрема, ще є прохання додатковим питанням включити зміни до бюджету розвитку, адже там такі технічні зміни і перекидка між статтями, між спортивними майданчиками, і 135 тисяч на один удюмк закладаємо кошти на закупівлю необхідного інвентарю. Хто за, щоб включити в порядок денний додатковим прикидки бюджету розвитку? Маємо на порядку денному перший проект ухвали – це про звіт заступника міського голови бізнес-омбудсмена Львівської міської ради. Вже, в принципі, всі комісії... Це вона?
Угу.
Всі комісії пройшла ця ухвала візи. Пропоную її поставити на голосування та погодити.
А можна текст ухвали?
Адже звіт Кіреля йде зараз на сесію в порядок денний.
А можна текстик?
Наша комісія остання. Про звіт.
Угу.
Ні, сам звіт він звітує, так? І потім голосують.
Так.
Так?
Так.
Угу.
Є запитання до цього проекту ухвали? Ставлю на голосування підтримати даний проект ухвали. Дякую. Друге питання порядку денному – це в нас програма адаптації наявної вуличної спортивної інфраструктури для людей з інвалідністю. Ми домовлялися, що ми сьогодні на комісії розглянемо це питання, адже ця ухвала вчора на колегії включена додатковим питанням в сьогоднішнє пленарне засідання. Ну, зокрема, у мене зауважень до цієї програми немає. Можливо, у вас, колеги, є якісь застереження, зауваження до цієї ухвали?
Пані голово комісії, у вас немає застережень щодо цільовості використання коштів?
Немає. Немає, тому що, оскільки розпорядником буде Львівсвітло, Львівсвітло забирає на себе фактично встановлення камер відеоспостереження, а черговість встановлення пандусів, я думаю, ми, в принципі, є достатньо контролюючим органом, які зможемо і в змозі проконтролювати взагалі встановлення пандусів на тих 16 майданчиках. Можливо, є якісь ще до цієї ухвали. Юля?
Я висловлювалась на минулому засіданні. Я вважаю, що це слушна програма, але я розуміла аргументи так само Антіна.
Так.
Але зараз, коли колегія прийняла, комісії прийняла, ми профільна комісія, яка всяко має сприяти цим речам, я думаю, що додаткові безпекові заходи на майданчиках, додаткова включеність людей з обмеженими можливостями до активного життя, заняття спортом, то тільки підтримувати.
Ні, а до пандусів взагалі нема питання.
Так, безпека – це теж частина інклюзії.
Питання до фінансування камер. Ні, питання до фінансування камер, ну наскільки це доцільно.
Ну, це також безпека майданчиків, щоб
Це безпека, так. У нас охороняється вся
Безпека парків.
Ну,
освітня
Ні, просто
безпека
інфраструктура, вся інфраструктура культури.
давайте, це ми фінансування скидаємо.
освіти, камери так само.
Скільки відсотків фінансує Львівсвітло щодо камер встановлення?
Вони повністю.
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 Повністю?
Так.
Так. За спортресурсом спортивна частина і встановлення
Пандусів, так.
Дивіться, то для нас не важливо хто, чи Львів світло, ми місто, це що то, що то міська установа, це одне джерело для нас, типу, ми єдине, що можемо мати якусь певність, що якщо профільно Львів світло займається, то, можливо, вони це втілять швидше і зроблять це добре, та?
пандусів, а один бюджет, так.
Якісніше, так.
Якісніше і краще хай фінансувати свою установу, ніж підрядника ззовні. Це швидше кругообіг ресурсу, ніж це.
Внутрішній перерахунок, умовно кажучи.
Тому так. Тому хай воно буде втілено. Будемо дивитися, як каже Лейла, пантрувати за цільовим використанням і втіленням тої програми.
А там ще про інтернет згадується. Хто буде провайдером інтернет-зв'язку там? І хто буде платити за це?
Напевно, тендер мав би бути.
Там будемо послугу замовляти. Спортресурс буде послугу замовляти.
Тобто це буде на тендерній основі.
Тендер, там ж ви ж точно позатендерна сума
На тендерній основі.
Так, оскільки майданчики є на балансі ЛКП «Спортресурс», тим буде
буде.
А яка вартість обслуговування інтернету, наприклад, такого майданчика, хтось приблизно може сказати?
займатися. Може сказати Ростислав Зелик, оскільки в нас на Винниченка вже, в принципі, за такою схемою працює, там є відеонагляд і
От цікаво знати, скільки от рік коштує обслуговування такого майданчика, відеонагляд і інтернет.
тут не можу підсказати, на жаль.
А хто буде здійснювати супровід в режимі онлайн-спостереження?
ЛКП «Спортресурс».
Тобто вони мають людей, які будуть сидіти і дивитися за
Так,
Чи це будуть
камерами?
у них
на безпечне місто, на ті камери, що місто має всі? Бо це логічно, так як...
тут потрібно буде, так.
Невідомо.
Не думаю, що ви профільно
Ну, це серйозна історія.
Як варіант може бути і такий, так.
будете займати, та однозначно воно піде на безпеку, правда? Ну, всі камери міські йдуть на та.
Ну, що вони включають до одного.
Сам супровід, тобто спостереження відео, це, в принципі, логічно.
Та, але опрацьовує і працює з відеобезпека.
Ні, просто ключова історія. Якщо ми говоримо про безпеку, так, це передбачає спостереження в режимі реального часу.
Угу. Так, звичайно.
Угу.
Якщо це йдеться просто про запис з камер, ну тоді аргумент цей не допрацьовує.
В режимі реального часу.
Розумієте? Так. Ну і відповідно, хто буде обслуговувати ті камери, тому і питаю.
Так.
В режимі реального часу.
Підрозділ оцей, що займається безпекою в місті, всі наші установи, воно ж
Безпекою міста.
Угу.
всі відео зі всіх камер, вони сходяться туди. І, звичайно ж, ті камери і записи на тих камерах використовують за потреби. Та? І вже дуже багато було випадків, коли, власне, камери
Ні, я розумію.
Так.
помогли в багатьох речах, навіть та.
За потреби після того, для того, щоб встановити, наприклад, чи зафіксувати склад злочину.
Воно, розумієш, воно навіть загалом для безпеки в місті, поза майданчиком, це добре мати лишню камеру на спільній території в громадському просторі, тому що, ну, особливо зараз, тому що фіксується все і в випадках, та.
Так. Тому що що? Ні, фіксується це, але це не тоді не йдеться про питання безпеки для реагування на скоєння тої чи іншої акції, там, чи допомоги, наприклад.
І там, і там.
Там ми це ж Пояснюємо як необхідність допомагати людям з обмеженими можливостями. Ну, наскільки я розумію, так.
Я думаю, що це тільки додаткові опції і додані вартості від того, що будуть ці камери, як для тих людей, про яких ухвала, так для загалом містян, туристів всіх.
Для мене це є і. Тобто це є і в
Так.
Комплекс.
режимі реального спостереження, і в режимі відеофіксації, тому що насправді наявність саме самих камер дуже часто є запобіганням певним злочинам.
І так. Абсолютно.
І я думаю, що це незначимий в даному випадку проблема.
Навіть саме так.
Якщо немає запитань, я ставлю даний проект ухвали на голосування.
І для нас всіх насправді.
Хто за, щоб підтримати даний проект ухвали? Дякую, колеги. Друзі, маємо зміни до бюджету Львівської міської територіальної громади. Коротенько анонсую це. Фактично, наскільки мені відомо, Хуторівка там так і залишилась, адже бюджетна комісія,
Хуторівка, да. Тоді вона не перейшла, але залишилася
Бібліотека.
ну, ми на сесії не приймали рішення.
бібліотека, так.
І на рідні, на цю програму, яку ми фактично підтримали, ми виділяємо ті кошти в розмірі 3,5 мільйона десь близько, так?
Так. 3 500, тобто ви знаєте, що це таке, так?
Так.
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 3 552,3.
Є якісь запитання?
Це в нас були доповідачі минулого разу. З рідні ми все тут погодили.
Так. Так. Є запитання якісь, колеги? Ставлю на голосування. Хто за підтримати даний проект ухвали? Маємо бюджет розвитку. Пан Тарас, будь ласка, по тих двох статтях коротенько доповідь.
Пропонується перерозподілити кошти по ЛКП «Спортресурс». Це є 276 тисяч на ремонт аварійної підпірної стінки на Йосипа Сліпого і також на придбання додаткових елементів на спортивно-дитячий майданчик, також на Йосипа Сліпого. Це той майданчик, що вони робили минулого року, там завершують деякі роботи. І також, та, це перекидка, і також додаткові кошти пропонується виділити 135 тисяч на придбання обладнання предметів довгострокового користування для ДЮМКу, для ДЮМКу на вулиці Китайській.
Це технічна перекидка дитячого клубу. Є якісь застереження?
Інших пропозицій немає.
У мене немає жодних зауважень. Колеги, є зауваження до тих двох статей?
Це перерозподіл маленьких взагалі суми.
Ставлю на голосування. Хто за, щоб підтримати? Дякую, колеги.
Дякую.
Порядок денний вичерпано. Можна завершувати, пані Людмила.
Наша Любомира. Усі?
Любомира хворіє.
А, хворіє.
В неї бронхіт, і вона в який вже тиждень хворіє, щось в неї затяжний.
Дякую.